Приїхали у Київ, вибираємо сітку. На вольєри, на заборчик. Така тут база є. І ми тут приїхали, всякі сітки вибираємо. О, дивись, мам. А, ні, це великий.
Угу.
Вони, видно, стандартні ці.
То якраз добре.
Угу. Ну да, це такі забори ж роблять. Плоти, чи як вони там.
Це дочки.
Тинки люди собі роблять. Ну, класні вони. Супер. А ну давай ще на той бік підемо.
Да, да, обов'язково.
Ну, ці це покриті з таким покриттям, напиленням, чи як воно називається. А там є он навіть без напилення. Це фіртки. О, таку фіртку, диви, ти вчора робив.
Ага.
Диви, тут готова є. Цікаво, яка ціна.
Ну, це велика, бачиш, яка. Сюди вилізе все.
Угу.
Це вхідна, типа, може бути.
Угу. А оце без цього, без...
Без обробки, да.
Ага.
Може, воно оцинковане, не знаю.
А, ось до, мама, дивись. Теж є такі, бач, куски.
Угу.
Просто без.
Угу.
Ну, це якась коротка.
Угу.
Ну, я, може, це такий якийсь непотріб, що можна його недорого да набрати.
Короткі ці.
Нам що, не все одно?
Ага, там, да, взять. Ну да, треба запитати.
Угу.
Оце. Може, якого консультанта ви визвемо?
І он там є.
Да, різне. Ні, то то дуже.
Це воно так, така сама. Ну то дуже коротко.
Да. Ось є цікаво є.
Нам хоча б.
Отака, дивись.
Ага.
Але ці, та заокруглена зверху. А ця, бачиш, гостра з усіх сторон.
Ось то, дивися, які.
Ну, це великі.
Сірі. Угу. Ну, пішли тоді у відділ продажів та спитаємо.
Це великі. Так і питання.
Угу.
Знаєш, що таке таке?
А якщо така он зовсім держава?
Ага.
Гержава? Ну, гержава.
По ціні металолому.
Ну.
Може й так.
Угу. Так поспитаємо, що в них саме дешевше є.
<laughs>
Ну ж.
Ні, ну може, що в рулонах іще є, бо як тут, по суті, рулонів вибору нема ніфіга.
Так.
Угу.
Угу.
Ще прицепом прийде.
Стопчики є.
Так я ж про це й кажу, що вже якщо ми чуть дійсно щось виберемо.
Вже треба все десь.
А ось, іди сюди. Ось таке можна взяти, дивись. Що це? Ну це для, для, щось для будування, да?
Да, це в бетон. Це в бетон кладеться.
А, ні, ну це ні. Ну пішли тоді на відділ продажу. Ні, так ми ж не бачили оці. Це також, напевне, на цей. На будування.
Да, це все арм, арм, армсітка, чи як воно.
Я думаю, що вона.
Тільки реалізація.
Вона, да?
Да.
Ну, так це вже здоровенні кури, а не цыплята.
Це вже золоті цеплята будуть.
Це вже свиню можна держати.
Да, це золоті, да.
А в нас є дві в'єтнамських свинки. Ага.
Бізон.
А тут ще й тоненькі є, дивись, мам.
Так, вийшла в нас сітка тридцять метрів, висота, оту, що я показувала тільки що. Висота метр п'ятдесят, товщина прута один і вісім, тридцять метрів, е, вийшла п'ять тисяч двісті гривень.
Диви. Бач, ось.
Ага, це мама на тинок дивиться. Угу. Ну, його ж треба десь зверху. Ну, гарно, можна брати, мам.
Ну, я бачила в радяції.
Ага.
Ось ось ще є, диви. Ну, це дуже таке вже.
Ні, ну це пролізе вже туди все.
Ось, ось, диви, бач.
Угу. А воно рябиться, диви, яка вона. Стрьомненька.
Ну, це велике.
Угу. А оця, диви, яка класна.
Да, оце.
Оце ж вони мені метрову казали. А, ото, про метрову казали. Ну, це те, що я в Києві дивилась.
Ага, диви, папа, яке. А як воно називається?
Ну, тож, наверное, ну то видно оцинковка, а це ні.
Ну, це велике, більше.
Дивись, не подери штани, бо воно таке.
Це більше, бачиш, ширше. Угу. Ну,
Ну, все одно.
Дуже обережно, бо от я казав, він ногу розцарапав заносом.
все, ми є. Ой, уже подерла. Ага, нічого страшного. Ой, бо, нічого.
Да.
Все, поїхали.